Вітаю! Сталася неприємність з моїм принтером Ender 3 V3 core XZ. Значить, коли я переміряв фільтр, ось цей пильовий для пластику, і принтер друкував, і вийшло, що тут була біла трубочка. Думаю, що ви бачили. Зараз нема у мене під рукою, подивився, десь положив. Зараз в мене тут мало заставлено і затягнула поролон туди. Я його давай, я побачив, що почало затягувати, і давай назад. І вирвав, і шматок поролону залишився. Оця пластмасова заглушечка, вона болталась, я акуратно її вийняв. І бачите, вон шматок поролону. Пупирчатий, блестящий. От тепер мені потрібно витягнути його. І із-за того, що це сталося, пластик майже не просувався. Тобто я зупинив друк, витягнув пластик друковочної голови, витягнув потім поступово тут пластикову нитку то вперед, то назад, і воно пішло більш вільно, і витягнув. Так що можу сказати, я так розумію, що це справа із-за того, що поролон сильно зжимає пластикову нить. Тому буду робити, щоб було вільно. Словами це не передаш, ну, опять це по відчуттям. Я це буду робити. Знайшов я тільки що трубочку, ось цю біленьку. Має бути це стандартна PTFE. Це у них іде наружний діаметр 4 мм, внутрішній діаметр 2 мм. Да, десь воно так є. Ось. І витягнув поролон, то що я вам казав. Бачите, який шмат. Тільки що спробував вставляти пластик. Ще краще проходить пластик, ніж коли я купив принтер і в нього заводив. Дуже вільно проходить, як і повинно бути. От і є вирішення такого питання. Також можу сказати, що це датчик пластику, або, кому більше подобається, філаменту. Крізь цього нерозбірний. Я так подивився на нього. Хотів взяти інструмент, розібрати і внутрі подивитися, але інструмент не знайшов, десь його заложив. Так що перед використанням фільтру для пластику будьте уважні і обережні.